Всім привіт! Ви на каналі Байки, я Максим Лозовський. Сьогодні оглядаємо пітбайк Y C F. Це гоночний пітбайк, модель Y C F сто п'ятдесят E з електричним стартером. Вага байку шістдесят дев'ять кілограмів, висота по сідлу сімсот дев'яносто міліметрів, колеса пітбайку чотирнадцять дюймів переднє колесо та дванадцять дюймів заднє колесо. Давайте оглянемо його комплектацію. На кермі фірмові м'які гріпси Y C F, ручка газа з обмеженням потужності, отже, батьки або тренер зможуть обмежувати або додавати потужність до цього пітбайку, ручка неламайка та м'яка захисна ковбаска посеред керма. Підвіска цього байку складається з передньої вилки перегорнутого типу, як у справжніх кросових та ендуро мотоциклах. Задній гідравлічний амортизатор має регулювання. На відміну від, е, пітбайків серії, е, Start та Light, цей пітбайк Pilot, е, являється гоночним, тому що він має посилену сталеву раму з роздвоєнням в задній частині, тобто дуплексного типу. Ця рама може витримувати агресивні повороти, е, будь-які, е, мотокрос-елементи, прыжки, і на такому пітбайку вже можна починати займатися мотокросом або ендуро. По традиції на пітбайках Y C F встановлені гідравлічні гальма. Позаду у нас, е, супорт з одним поршнем та диском. Попереду у нас двопоршневий супорт та диск. Гальма спрацьовують навіть від легкого натискання. У цього пітбайку спортивна лапка кікстартеру, але також наголошую, що в нього ще й встановлений, е, електричний стартер. У пітбайків серії Pilot дуже якісне, е, сидіння та, е, антиковзаючий чехол з логотипом Y C F. Також присутні ручки для переміщення або витягання його, якщо він застряг. Цей пітбайк оснащений двигуном сто п'ятдесят кубічних сантиметрів, чотиритактний. Отже, не треба мішати масло з бензином. Сюди заливаємо в бак чистий бензин, тут взагалі нічого не робимо. Коробка механічна, класичного типу. В нас механічне зчеплення з важелем. Всі передачі перемикаються догори. Отже, перша, друга, третя, четверта. Після четвертої немає фальш-нейтралі. Якщо треба по передачах спуститися донизу, ми клацаємо, нажимаємо вниз, і в нас буде третя, друга, перша. І якщо всю коробку проклацати донизу, ви знайдете нейтраль. Тобто будь-яка дитина зможе знайти нейтраль на цьому пітбайку дуже легко. Друзі, хочу наголосити вашу увагу, що цей пітбайк в серії Pilot – це найпотужніший пітбайк. Його двигун сто п'ятдесят кубічних сантиметрів – це вже більше, ніж достатньо. Навіть модельки з двигунами сто двадцять п'ять кубічних сантиметрів досить е, впевнено тягають дорослих людей. На цьому пітбайку вже можна мотокросити, приймати участь в змаганнях або навіть дорослим е, людям отримувати кайф від керування цим пітбайком. Враховуючи маленькі колеса та велике передаточне число е, цього двигуна, тяги більш ніж достатньо, щоб піднятися в будь-яку горку. В мотосалоні «Байки» ви зможете купити не тільки пітбайк для своєї дитини, а й все необхідне екіпіювання, таке як дитячий шолом та дитяча маска, захист шиї та захист всього тіла, черепашка, дитячі наколінники, ось такі маленькі рукавички для ваших дітей та захисне взуття для офроуду. Запрошую вас до мотосалону «Байки» на примірку. Я нагадаю, що а, наявність та актуальні ціни на ці пітбайки ви зможете перевірити за посиланням до цього відео. Друзі, хочу наголосити, щоб вас не вводили в оману ці компактні розміри цього мотоциклу. Це надзвичайний звірюга. І він підійде дітям, які вже мають досвід керування мототехнікою, або ті, які будуть займатися під наглядом професійного тренеру. Тому що сто п'ятдесятикубовий двигун вже являє собою дуже, досить потужний агрегат, який не тільки дітей носить, а й ще й дорослих. До речі, до уваги батьків, на цьому пітбайку може кататись як дитина, так і ви самі. Багато таких пітбайків катається в дорослих прокатах та в мотошколах. Мій зріст сто сімдесят шість сантиметрів, і ось так я виглядаю на цьому пітбайку. В принципі, комфортно для фанових покатушок достатньо. Друзі, напишіть в коментарях, який пітбайк вам до вподоби найбільше. Отже, на нашому каналі є огляди на всі моделі пітбайків Y C F. Також не забувайте підписатися та поставити лайк цьому відео. Дякую за перегляд. До зустрічі в нових випусках. Слідкуйте за нашими оновленнями.